Кіно просто неба – це національний тур, у рамках якого мешканцям невеликих населених пунктів безкоштовно показують сучасне українське кіно. Реалізують його за підтримки Асоціації сприяння розвитку кінематографу в Україні «Дивись українське». Для цього створили кіномобіль з LED-екраном. Здебільшого у маленьких містечках та селищах, куди він їздить, немає кінотеатрів, розповідає організатор Святослав Ризоль. Петриківка – один з таких населених пунктів. Це селище стало 31-ю локацією, куди завітав кіномобіль.
Це дуже важливо, тому що до нас, особливо в селах, люди підходять і кажуть дяку велику, тому що, ну, по-перше, під час карантину вже давно ніхто не бачився так масово. Да? Для них це привід побачитись, поспілкуватись, і вони майже не знають нашого кіна. Ну, тобто люди не знають, що є такі фільми, а вони такі класні.
На кінопоказ у Петриківці завітало, за нашими підрахунками, близько півсотні людей. Наталя Бражник каже, у їхньому селищі кінотеатру немає. Часом самостійно влаштовують спільний перегляд фільмів на арт-майданчику.
Я вважаю, що ці заходи необхідні для нашого селища, тому що зараз наше селище намагається йти в крок з всією Україною. Так як у нас немає таких заходів, у нас є просто кіноперегляд кожної п'ятниці, тому для молоді це такий толчок, як кажуть, для отримання інформації та розуміння, навіщо потрібне українське кіно. Я вважаю, ну, наскільки знаю я, в нашому селищі взагалі, мабуть, не були знайомі з українським кіно, і тому це перший такий захід, який дав таку можливість.
Я дуже щаслива, що в нас в селищі проходить такий захід, тому що молодь зацікавлюється та діє. Вона тільки хоче робити щось круте. Хочеться набагато більше бачити такого по Україні, і я взагалі не проти, щоб таке приїздило до нас в селище регулярно.
Кінокритик Ярослав Підгора-Гвяздовський каже, останнім часом в Україні активно розвивається кінематограф, але багато людей не знайомі з українським кіно.
Проєкт насправді, ну, вражаючий. Ми багато років про це говорили про те, яким чином можна донести кіно до регіонів, бо кінотеатри, на жаль, особливо за останні кілька років, виродились. Люди особливо про українське кіно не знають. Хоча у нас за останні 5 років з'явилось українське кіно, власне, нова хвиля. І можна назвати це кінематографією, а про це люди не знають. Тому найкращий спосіб – це привозити кіно, невелике кіно, благодійним чином, не брати за це гроші, для того, щоб люди принаймні знали, що українське кіно є.
Усього у рамках туру кіномобіль завітає до 48 населених пунктів з 9 областей. Фільми показують різножанрові, враховуючи побажання місцевих. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.